Росгвардия проведет испытание модульной конструкции, которую будем устанавливать в Белгороде, в местах скопления граждан, в первую очередь там, где есть остановки.
Это спланированное военное преступление было призвано вызвать ужас среди россиян. Однако от западных коллег не прозвучало ни слова сожаления.
Целенаправленный удар по гражданскому населению. Конечно, это теракт, по-другому и назвать нельзя.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповім вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. Сьогодні у випуску поговоримо про те, чому війна не може йти в односторонньому порядку і чому ракети обов'язково прилетять до того, хто їх запускає. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Коли автократ, який вижив з розуму, вирішує розв'язати безглузду і криваву війну, то скотч – це найнеобхідніша річ для простого народу, який не схильний до рефлексії і глибокої аналітики. Жителям прифронтових російських регіонів, зокрема Білгородської, Курської, Брянської областей, стане в нагоді така пам'ятка з обклеювання віконного скла скотчем, турботливо поширена у телеграмі місцевими чиновниками. Щиро кажу, у мене жодної зловтіхи. А це відео з надання первинної медичної допомоги, яке також активно поширюють в білгородських телеграм-каналах. Людей учать зупиняти кров і фіксувати травмовані кінцівки. І це не щось надзвичайне, це об'єктивна реальність. Не можна систематично відправляти на Харків ракети з ЗРК, розташованого на території Білгорода, і наївно розраховувати, що війна буде тільки на території України. Це так не працює.
Вот так сейчас выглядит центр города. Весь тротуар закидан битым стеклом. Вот валяются обломки сбитых боеприпасов, разбитые машины. В карету скорой помощи грузят раненого. Вот в зданиях выбиты все стекла.
А ось так зараз виглядає звільнена окупантами Мар'їнка. Тут немає тротуару з битим склом і розбитих автівок, як розповідає білгородський пропагандист. Тут нічого немає, окрім руїн. Неможливо стерти з лиця землі Бахмут, Авдіївку, Маріуполь і при цьому розраховувати, що жодна ракета чи дрон не залетить на твою прикордонну територію. Але росіяни чомусь дивуються. Чому? Пишіть вашу думку в коментарях і не забудьте підписатись на наш YouTube канал. Ця споруда, прихована мішками з піском та бетонними блоками, це зупинка громадського транспорту в Білгороді. Таке імпровізоване бомбосховище. Теж нова реальність російських прифронтових міст.
Росгвардия проведет испытание модульной конструкции, которую будем устанавливать в Белгороде, в местах скопления граждан, в первую очередь там, где есть остановки. Посмотрим, какую они могут понести нагрузку в случае если рядом произойдет взрыв.
Російські війська за увесь 23-й рік випустили по Україні 1335 ракет та 3149 дронів камікадзе. Підрахували повітряні сили Збройних сил України. ППО збило 70% ракет. Абсолютна більшість ударів була по цивільних об'єктах. Кафе з учасниками поминок з буцімто ротою українських бійців, торгівельні центри зі штабом бандерівців, готелі з натівськими найманцями або житлові будинки, звісно ж, з неонацистами. Російська пропаганда завжди знаходить виправдання військовим злочинам Кремля. Але удари по території Росії, по місту, звідки летять ракети в Україну, на думку Небензі, мають чомусь обурити усю міжнародну спільноту.
Это спланированное военное преступление было призвано вызвать ужас среди россиян. Однако от западных коллег не прозвучало ни слова сожаления. Напротив, некоторые из них даже оправдывали его. Так, в частности, поступил МИД Франции, председательствующий сейчас в Совете Безопасности, назвав террористические атаки Киева на Белгород реализацией права на самооборону в соответствии со статьей 51 Устава ООН. Прискорбно, что французская дипломатия вслед за англосаксонской настолько деградировала.
Ми ніколи не любили французів, типу лягушатника, воювали з нами, і взагалі ці не піонери типу. І зараз переконалися у цьому, написав МЗС Франції. Удар по Білгороду із застосуванням касетного боєприпасу – це право на самооборону. Мра ви, бля, виродки.
Від Києва за 3 дні до евакуації жителів Білгорода. Губернатор Білгородщини оголосив про часткову добровільну евакуацію жителів через регулярні обстріли міста. Людям пропонують переселитися до більш віддалених місць. Жителів вивезуть у міста за понад 100 кілометрів від Білгорода, Старий Оскол і Губкін. Нагадаю, у Білгороді проживає понад 330 тисяч жителів. Чесно кажучи, дивлячись на оці недолугі потуги губернатора Гладкова, мені хочеться і плакати, і водночас сміятися. Цей російський чинуша, очевидно, не розраховував, що йому колись доведеться розрулювати ситуацію з ПВО і бомбосховищами. Але якщо ти посібник Кремля, то треба грати за правилами терористів, навіть якщо останні не зізнаються у військових злочинах.
Целенаправленный удар по гражданскому населению. Конечно, это теракт. По-другому и назвать нельзя. А должны ли мы отвечать таким образом? Конечно, мы можем. Можем ударить по площадям. И в Киеве, и в любом другом городе. Денис, вот там дети гуляют, мамочки с колясками. Я понимаю, у меня у самого все кипит. Я хочу тебя спросить, нам нужно так сделать? Ударить по площадям?
Нет, я не говорю, что по мирному населению это должно, а именно вот по военной инфраструктуре, что раз, раз.
А мы так и делаем. Мы так.
Агрессивная риторика киевского режима сопровождается совершением заранее спланированных терактов против гражданского населения нашей страны, да и собственной страны тоже.
В конце декабря 2023 года, начале января 2024 года Белгород, Донецк, Горловка, другие российские города неоднократно подвергались варварским ударам украинских неонацистов.
Західні партнери допомагають Києву протистояти вторгненню Росії, утім червоні лінії проходять кордоном України. Бити західною зброєю по російській території Збройні сили України не можуть. Міністерство оборони Росії заявило, що удар по Бєлгороду наприкінці минулого року був нанесений українським ракетним комплексом «Вільха», а також старим РСЗО «Вемпайр» виробництва Чехословакії. Більша частина ракет нібито була перехоплена. Ну і у мене, правда, питання: якщо білгородське ППО працює так успішно, то звідки ж жертви?
Совєтська така парадигма, якою вони зараз. Вони б'ють реально по своїм населеним містам. Це ж не тільки Білгорода, як обласного центру стосується, а там є більш, ну, менші міста, містечка в Білгородській, в тому числі і Курській області, де вони працюють своїм там системами, там, ракетами, ППО, збивають своє ж ППО над своїми ж домами, об'єктами, воно розлітається, уламки і так далі, ракети. Самі ж жителі Росії це фіксують, і ми бачимо, які там ракети, не наші і не західного виробництва. Але Росія кричить, це нас там укри провокують, це вони.
І хай там у Росії знають, що український характер вміє бути достатньо далекобійним у відповідь. Російська війна обов'язково повернеться додому, туди, звідки це зло і прийшло, туди, де воно має заспокоїтись. Саме там, в Росії. Я дякую усім, хто забезпечує, щоб логістика держави-терориста, інфраструктура, сама російська держава відчувала, яка насправді ціна війни.
Враховуючи той факт, що Кремль не припинятиме нести добро і мир в українські міста, губернатору Гладкову таки доведеться знайти багато вільних готельних номерів у Білгородській області, які подалі від кордону з Україною, і переселити туди місцевих жителів, які не хочуть, як українці, звикати до звуків сирен і вибухів.
Я желаю нам всем и в следующем году, и всегда следить за своими поступками, следить за своими помыслами, быть добрыми людьми, не приносить в этот мир еще больше зла, чем в нем и так уже есть.
Кремлівські пропагандисти заперечують очевидне: в обстрілах проросійських прифронтових міст треба звинувачувати не колективний Захід і Україну, а Путіна. Так, Путіна, який розв'язав маленьку побідоносну війну задля підвищення власного рейтингу. Виведіть війська з України, припиніть рятувати російськомовних, стираючи міста в пил, і проблема буде вирішена. І не треба буде обклеювати скотчем вікна і організовувати евакуацію місцевих жителів.
Південна частина України, там люди розмовляють і українською, і російською. У нас не було питань.
Харків також розмовляв українською і російською. Всі регіони, про які я вам сказав, щоденно, щоденно атакуються Російською Федерацією. І чому Росія не має ніякої підтримки? Тому що головне гасло Росії, що вони підтримують людей, які розмовляють російською, помножено на нуль, бо вони вбили більшість людей, які розмовляли російською.
І наостанок про нову мову, тобто, наприклад, про те, чому, на думку кремлівської пропаганди, російськомовне населення – це нібито нещасна частина українців, яких систематично дискримінують і всіляко принижують. Ну от уявіть, ніби поруч із родиною маргіналів живе благополучна сім'я, вони жартують, іноді сваряться, але усе в межах норми. І тут маргінали вирішують, що сусідня родина потребує екстреної допомоги. Аби додати сусідам психологічного комфорту, маргінали для початку кидають каміння в їхній город, потім беруться за важку артилерію і спалюють їхній будинок. Наостанок сусідів просто вбивають. Немає людей, немає проблем. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, коментуйте це відео і підпишіться обов'язково. Підпишіться на наш YouTube канал. Щасти!